Тринадцяте віконечко. М, О, є. Ось така коробочка, щось маленьке. Крем для рук. Грейпфрут. І вже все. Не буду показувати вже свої роботи світерів, але в мене залишаються ще носочки. Так що буду показувати вам носочки. Цей светрик куплений в секонд-хенді. Це вже не моя робота, він такий хлопковий. Купувала нещодавно, десь місяць, мабуть, тому покупали, і я записувала, це відео є на каналі. В мене десь двадцять один, двадцять одне відео про секонд-хенди. Так що, якщо вам цікаво, заходьте, дивіться. Ось такі носочки. Бачите? Якщо вже чорний світер, то показую і носочки в такому ж стилі. Ось так вони виглядають. Симпатичні, теплесенькі.